Привіт, мене звати Надя, е, і я би дуже хотіла зараз записати, в першу чергу для себе, для історії, е, дуже важливе відео, мені здається, е, як unpacking, розпаковка нашої тривожної валізи, е, яка збиралася на сімдесят дві години з умовою, що ми виходимо за межі дому і будемо ночувати в укритті. Сподіваюся, що цей досвід ще буде для когось корисним, тому що до початку повномасштабного вторгнення я передивилася тону відео, як спаковувати тривожні валізи. Правда, в мене була одна єдина специфіка. Тривожна валіза для вагітної або для жінки із новонародженою дитиною. На жаль, таких відео зовсім небагато, тому дуже сподіваюся, що дане відео буде корисне так само ще й у українців. Невеличкий контекст перед тим, як ми почнемо. До повномасштабного вторгнення, до двадцять четвертого лютого, я була вагітною. І на момент повномасштабного вторгнення я була на тридцять дев'ятому тижні вагітності і прожила майже півтора тижні в підвалі, в місцевій поліклініці в укритті. Тому що це було найбезпечніше місце, ніж у нашій квартирі. Ем, і я буду ділитися, в принципі, з досвіду, що ми, ем, що ми брали. І зараз в моїй тривожній валізі фактично знаходяться лише ті речі, які були необхідні е, для мене протягом там, того півтора тижневого часу. Проте з поправкою на один момент. Ми жили досить близько до укриття, і до нашої квартири чоловік зміг виходити і поповнювати запаси їжі, води, тому тут не буде зі мною запасів, будуть запаси їжі, проте не буде запасів води, це важливо врахувати додатково. І також я покажу для вас невеличкий е, міні-варіант тривожної валізи на один день, якщо ви гуляєте з дитиною. Тривожна валіза. Ця валіза <laughs> велика, з умовою, що ми виходимо із квартири. Як ми планували, що ем, в нас є ще одна, ось такий от невеличкий рюкзак. В ньому фактично завжди знаходяться необхідні речі, запаси підгузків на день, трішки снеків, документи. І якщо необхідно вибігти з квартири терміново, ми беремо, я беру лише ось цю валізу і тікаю із дому, якщо це щось, ну таке термінове, так, сталося або страшне, непоправне. Ем, якщо в нас плановий вихід в укриття, тому що в місті досить небезпечна ситуація, ми знаємо, що ми будемо виходити в укриття на три, там, на добу і більше, то в мене спакована дана більша валіза. І так само в кінці я вам покажу, як виглядає вся моя екіпіровка разом з дитиною. Е, важливий момент.
В мене восьмимісячна дитина. Це означає, що після народження дитини для мене було дуже важливо принципово щомісяця перебирати валізу і ем, оновлювати підгузки, серветки, одяг для того, щоб він був завжди актуальний на мою дитину. Тому що один місяць я не оновлювала, і потім виявилося, що там одяг на розмір менший, який, на жаль, на малюка не налізе. Другий момент. Тут зі мною немає запасів води, як я казала раніше, і немає спальника і каремата. Це додатковий ем, таке спорядження, яке необхідно вам із собою взяти, якщо ви ходите і не будете ночувати вдома. Ну що, погнали? А, дуже важливий момент. Ем, при виборі і складанні цивільної валізи вам необхідно, щоб ця валіза була максимально цивільна. Тому тут туристичний рюкзак, ніякого військового, старайтеся уникати кольорів хакі, зелених кольорів, ем, тому що там при умовах, ем, не дай Боже, окупації, е, ваш рюкзак може привернути додаткову увагу не лише ворожих е, військ, а й ваших безпосередньо наших українських військ. Що, погнали? Перший е, важливий, <laughs> важливий е, ніж. Це подарунок чоловіка на Новий рік. Ось так. Це туристичний звичайний ніж е, швейцарської фірми. Так? Швейцарської? Швейцарської. Шведської, шведської фірми. Ну, коротше, ну, класний ніж. Ем, він вам знадобиться в укритті для нарізки. Ну, це взагалі така must-have штука, яка у вас має бути в рюкзаку. Запас масок і респіраторів. Що тут ще в мене є? Антисептики. У мене антисептиків дуже багато. Ем, шнурівка у форматі браслету, карабіни різного формату для того, щоб прикріпити додаткові речі, якщо вам буде необхідно. Так, почнемо зверху. У верхній кишенці в мене знаходиться найважливіша, в принципі, річ – це персональна медична аптечка і плюс дитяча аптечка в швидкому доступі. Стерильні рукавички, важливо мати їх зверху, аптечка, еластичний е, фіксуючий бинт. І е, так само в мене пластир на тактичній основі, він виконує функцію різну, може виконувати для вас функцію. В принципі, тут все. Хорошо, погнали далі. Е, коротше, з досвіду <laughs> купуйте вологий туалетний папір. Він е, функці... не втрачає свою функціональність, навіть якщо він у вас намокне. І антибактеріальні серветки – це обов'язково в укритті. І так, погнали. Що тут у нас далі є?
Ем, засоби гігієни для мами, це важливо. Е, і ще, о, класний для вас лайфхак. Е, мене це дуже рятувало в укритті, коли я була вагітна. Маска для сну. Вона вам знадобиться, тому що в укритті світло не вимикається. Але додає класного комфорту е, для вашого сну. Пам-пам! Супер важливий бейджик. Він у мене супер пожмаканий. Але тут важлива інформація, коли ви ходите на вулицю. Ваше прізвище, ім'я, я записала номер телефону, група крові. У мене тут було записано, якому я тижні вагітності, планова дата пологів і найближчі контакти. Тому що, я не знаю, з вами може будь-що статися по дорозі, навіть, не знаю, втратили свідомість, чи стало зле. Це картка, яка дуже допомагає зорієнтуватися іншим людям або швидкій. Так само подбайте про таку інформаційну табличку для своїх дітей. Надувна подушечка, пакет зі снеками, туалетний папір, е- антисептики і сміттєві пакети. Беріть з собою сміттєві пакети в, пакети в укриття, тому що люди їх не беруть. Так, дуже важлива історія. В нас, е- в мене є два турнікета, проте це турнікети наші зараз тренувальні, тому що коли ми тільки виїхали із Києва, в нас були хороші, правильні по натовських стандартах турнікети, проте ми їх задонейтили для наших друзів і знайомих, які на даний момент служать в З С У, тому що вони нам були вже необхідні, ми виїхали із зони ризику. Але маєте хороші турнікети, ніяких пальонок. Теплі шкарпетки. Пакет одягу запасного для дитини. Самий важливий пакет із дитини, її підгузки, е, серветочки і непромокаючі пелюшечки. Малесенький пакет одягу запасного для мене. І уже в нас є пакет їжі для дитини, правда, в патчах, в стіках, але все одно це теж важливо взяти для малюка. І в нас, в мене тут спакований сімдесят, запас їжі на сімдесят дві години. Ми замовили в Їжачку, я люблю фірму Їжачок, сублімати. І в нас тут зараз знаходиться дев'ять різних пакетів, тобто три прийоми їжі на день. Якщо, в принципі, задатися ціллю економити, можна розтягнути цей набір, набір їжі навіть до семи днів споживання. А, цукерки теж дуже важлива штука. І сухий шампунь. Це додає <laughs> впевненості для дівчини в укритті. Е, так, здається, тут все. А, ні, не все. Є тут малесенька таємна е, кишенька, де є ложка-вилка, запальничка, І такий важливий перехідник для з мікросім-карти на звичайну сім-карту, тому що в мене є ще запасний мобільний телефон. В разі того, якщо мій смартфон розіб'ється або розрядиться, в мене не буде можливості його зарядити. Звичайна говорілка там за смішні гроші. Дивимося, що тут є. Тут в мене є олівці червоні. І ще в нас є в одній з сумок є червоний маркер і папір, блок паперу, блокнот. Це теж дуже важливо мати з собою червоне для запису різних важливих елементів. До прикладу, як ми евакуйовувалися з Києва до Рівного, ми робили червоний хрест і ліпили його на машину на лобове скло. Це нам дійсно дуже допомогло, оскільки я була вагітною і мені було дуже важливо проїхати чим швидше всі блокпости. Для таких екстрених ситуацій дуже важливо мати червоний маркер із собою або якийсь дуже яскравий маркер. Тому що ми його в свій час шукали <laughs> по всіх сусідах, <laughs> як евакуйовувалися. В принципі, з цього рюкзака я дістала все необхідне. Дивимося, що, що ще тут є. І зазвичай йде в цей рюкзак. Це пакет іграшок для малюка. Це на мені йде ерго-рюкзак, в який я саджу дитину. Чашка складна, теж додає для вас комфорту, тому що зазвичай зараз у всіх укриттях можна закип'ятити воду і зробити чай. Я беру з собою планшет як техніку додаткову замість ноутбука. Проте, якщо будемо взагалі евакуйовуватися з квартири, звісно, теж подбайте про те, щоб забрати свою техніку з собою. Я вирішила, що буду брати планшет, оскільки мені цього буде достатньо для того, щоб продовжувати працювати е, певний період часу із укриття. І пакет документів і кешу. Е, Дуже важливо вас з собою взяти. Ми взагалі зараз е, так провчили один одного, що в нас всі документи знаходяться в двох папках. Е, Окремо чоловіка документи, окремо мої і дитячі документи, тому що е, дитина більш всього, що буде зі мною. Проте у чоловіка знаходяться копії всіх моїх документів дитячих, і у мене знаходяться копії документів всіх чоловіка. І також від себе рекомендація ем, назад додати фотографії своїх рідних, е, тому що, я не знаю, якщо вдруг ви загубитеся, сподіваюсь, вам це не знадобиться, е, телефон поламався, то що для вас буде краще так шукати своїх рідних, показуючи вже роздруковані фотографії. І вони вам додають теплоти і затишку, коли ви сидите в темному укритті.
Ну, і теплі чопики для малюка, якщо на зиму. Важливий момент ще один. Оскільки в нас чотири пори року, вам важливо адаптувати і перебирати валізу відповідно до пори року. Зараз зима, це буде складніше, оскільки ми прийняли рішення виїжджати з країни, я не буду перепаковувати валізу під зиму. Проте, якби ми залишалися б тут, трішки склад валізи б відрізнявся. І я б звертала б увагу на те, щоб докупити грінки, докупити більше медикаментів. Тут би лежала б якісна запасна термобілизна. Все для того, щоб вам було комфортно перебувати в укритті або евакуйовуватися з дому. На кінець мені б дуже хотілося сказати декілька важливих речей. Це відео я роблю для українців як нагадування, що необхідно готувати свої тривожні валізи і тримати їх актуальними. І також важливо готувати на даний момент свої квартири, альтернативні ем, місця для проживання, оскільки зима іде, і ця зима буде однією з найскладнішою у нашому житті. Будь ласка, будьте готові, тому що береженого Бог береже, як каже народна мудрість. А, по-друге, а, війна рано чи пізно закінчиться і точно закінчиться нашою перемогою. Будьте в цьому впевнені, вірте в це. І я вас прошу, підтримайте довірені організації, підтримуйте З С У, тому що завдяки їм я зараз можу знімати для вас це відео, ви можете його переглядати, і в нас є теплі, затишні сімейні вечори із нашими рідними, близькими друзями і знайомими. Слава Україні! Героям слава! І Україна переможе обов'язково в цій повномасштабній війні, яку розпочала країна-агресор Росія.